Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення штатного розпису для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Первинні документи», «Штатний розпис». Або ми можемо натиснути на іконку на панелі інструментів «Штатний розпис». Потрапляємо всередину, вказавши певний період перегляду. Натискаємо «Так». Зліва відображаються групи або певні підрозділи. До кожного підрозділу ми можемо призначати певного співробітника. Натискаємо права кнопка миші «Призначити працівника», а також можемо скористатись іконкою на панелі інструментів «Додати» та обираємо «Призначити на посаду». У наказі, який відкрився, працюємо з вкладкою «Загальні». Зазначаємо таку інформацію. Дата призначення на посаду нашого співробітника. Дата звільнення буде пустою. Підрозділ програма заповнює автоматично. Обираємо посаду, занурившись у довідник посад. Дані ми можемо вказати безпосередньо в момент призначення співробітника на посаду, або ми можемо заповнити цей довідник заздалегідь. Обираємо потрібний нам код подвійним натисканням. Основна посада для табельного номеру проставляється програмою автоматично. Вказуємо кількість ставок один, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять та інші дані. Зазначаємо суму по окладу. Зверніть, будь ласка, увагу, що оклад ми проставляємо на одиницю. У випадку, якщо в момент виплати авансу по даному співробітнику ми будемо зазначати щомісяця однакову сталу суму, ми можемо вказати ці дані в комірці «Аванс». Обираємо код із довідника шифрів виробничих витрат. Занурюємо всередину та вказуємо потрібну нам позицію подвійним натисканням. Зазначаємо табельний номер співробітника, занурившись у довідник номер два «Персонал». Обираємо вид оплати, наприклад, за окладами. Після чого заповнюємо категорію В нижній частині таблиці зазначаємо вид найму працівника. Це може бути найманий працівник з трудовою книжкою, код один, зовнішній сумісник, код два, внутрішній сумісник. Якщо ми призначаємо на посаду співробітника, що має інвалідність, ці дані також необхідно вказати. Група та період, з якого числа призначена інвалідність та по яке, якщо ми маємо строкову інвалідність. Підстава для надання інвалідності, довідка МСЕК, дата та номер. Документ підстава ми можемо зазначити наказ, номер та дату, орієнтуючись на наш наказ на призначення. На вкладці «Пенсійне страхування» ми зазначаємо інформацію з двох довідників: типи ставок страхового внеску, занурюємось всередину та обираємо потрібну нам позицію. Це звичайні співробітники та особи з інвалідністю, та категорії застрахованих осіб. Занурюємося в довідник та обираємо дані з більш широкого переліку. Звичайні працівники, співробітники з інвалідністю, альтернативна служба, мобілізовані і так далі. Після заповнення основних даних натискаємо відмітку «Зберегти». Та співробітник, якого ми призначали на посаду, був доданий до нашого штатного розпису. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!